І так, в цієї ролі хорошої, в цієї ролі постійної помічниці, мамки такої для всіх, гарної ідеальної подруги і так далі, ідеальної мами. Після цієї ролі, після цього всього, що ви робите для всіх, вас чекає тільки одне – це вигорання, це депресії, це втома, тому що ви постійно віддаєте комусь, попри те, що ви не хочете, попри те, що вам це не подобається, ви все одно віддаєте це комусь, ви допомагаєте. Те, що я можу казати, що це на енергетичному рівні неправильно, не знаю, наскільки всі мене зрозуміють, але я все одно скажу про те, що енергетично ви не можете віддати більше, чим у вас є, розумієте? Коли ви віддаєте більше, чим у вас є, ви просто йдете в енергетичний мінус, тобто ви не витягуєте далі, ви не можете далі <laughs> існувати, ось. Ви не можете далі нормально існувати. Тобто ваш організм не тяне, ваш фізичний стан, психологічний стан, моральний стан, він не витягує, тому що ви віддаєте більше, чим у вас є. Тобто, от уявіть, я завжди приводжу цей приклад про чашку і чайник. Якщо в чайнику немає чаю, ну, тобто ви його не нальєте. Тобто, якщо чайник пустий, він не може наповнити чашку, правда? От, наприклад, в чайнику є там якась кількість води, да? Якась кількість там мілілітрів, пів літра, наприклад, води. У вас є там 4-5 чашок. Ви льєте в одну, там, окей, да, в неї є, в іншу, в неї є, в іншу, в неї є. І в наступну вам потрібно виляти, а вас немає що виляти, тому що ви його не наповнили, тому що ви в нього не наповнили воду. І ось точно так ваша енергія. Ви віддаєте, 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 тому що вам потрібно всім допомогти, тому що ви хороша, тому що потрібно, тому що соціум сказав, що потрібно, тому що батьки в дитинстві сказали, що потрібно, школа сказала, що потрібно і так далі. А зараз ви вже не можете відмовити. Ви звикли, що потрібно, потрібно, потрібно. І за цим потрібно дуже багато стоїть ось цього вигорання, ось цієї депресії, яка просто так не може вас покинути, тому що тепер для того, щоб вийти в нормальний свій стан, вам потрібно дуже багато зусиль додати. Знаєте, коли Наприклад, ви напів там чайничок до половини звільнився, да, ви поналивали і доповнюєте його. Тобто ок, так нормально, так швидше буде наповнюватися він. Але якщо ви до сухості, скажімо так, виляли всю воду чи весь чай там, то наповнюватися він буде набагато довше. Ось про це я говорю, що перед тим, як дати, потрібно себе наповнити. Не віддавати, тому що треба, а віддавати, тому що в мене цього багато, тому що я хочу цим поділитися, тому що в мене є, я знаю як, і мені класно буде, якщо я зможу там допомогти комусь, наприклад, я зможу там ще з кимось цим поділитися, і я не буду від цього в якомусь убитку, ну, тобто в мене не стане від цього менше. Я знаю, як себе наповнити там на ось так от. Тобто я віддаю, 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 але я можу отак себе наповнити. Тобто не забувайте про це, про те, що ми можемо віддавати тільки коли в нас є цього достатньо. І не просто достатньо, а навіть от із ліжки, знаєте, от коли в нас є вже дуже багато і ми не знаємо, що з цим робити. От тоді діліться.